Аритмія та холод – це серйозний дует для серця, бо сам мороз уже стрес, іде спазм судин, піднімається артеріальний тиск, серце працює під навантаженням і збільшується ймовірність аритмії. Сповільнюється кровообіг, збільшується ймовірність інфаркту міокарду. І чим різкіший перехід з теплого на мороз, тим більша ймовірність рефлекторного спазму коронарів. Група ризику – це гіпертоніки, ті, в кого в анамнезі була аритмія, в кого є зайва вага чи проблеми з судинами. Щоб берегти серце, потрібно тепло одягатись і уникати різких змін температури та не виходити на мороз, не поснідавши, бо серцю потрібна енергія, та уникати алкоголю, бо він дає оманливе відчуття тепла. І регулярно проходити кардіообстеження, періодично ставити холтер, бо ЕКГ не завжди зачепить транзиторну аритмію, яка може бути вночі чи на холоді, а дехто з людей взагалі її не відчуває. Бережіть серце, бо воно працює без вихідних. Бажаю міцного здоров'я!